Привіт, сталкере! Тобі теж цікаво, що знаходиться по ту сторону паркану в Прип'яті? Що ж, зараз я тобі покажу, бо ти туди не зможеш потрапити, адже там Дегтярьов насрав радіацію, через яку ти не пройдеш. Ось в цьому місці можна перестрибнути через паркан, не використовуючи секретний телепорт. Легальний метод, так би мовити. По ту сторону нас чекає одні кущі, зарослі та пусті будівлі, однак декілька цікавих локацій тут є. Курва, чуть не всрався, щось померло від радіації, клятий Alive два нуль. Я помітив, що тут просто неймовірна атмосфера, як в реальному покинутому місті. Жодних ознак сталкерів, гнітуча атмосфера мертвої Прип'яті, жодної душі навколо, лише холодні пусті стіни панельних багатоповерхівок та природа, яка бере своє. Жоден сталкер тут не насмітив сотнями консервних банок і аптечок. Однак перша цікава локація знаходиться біля цієї висотки, а саме той самий бітум з гри поклику Прип'яті, але тут він набагато більше явно хапанув стероїдів і розкачався. Його розміри просто вражають, а по ту сторону можна побачити той самий завод «Юпітер», який я покажу пізніше. Спустившись вниз, ми не знайдемо нічого, окрім суцільного нічого. Ну, може, тут є ще печера, яка веде під сам завод. Але тут теж пусто, хоча тут є підписка на мій канал, яку ти зараз зробиш. Також в місті можна знайти стадіон, через який стрілок в тіні Чорнобиля потрапляв на ЧАЕС. Однак, як це в нього вийшло, якщо станція звідусю дуже далеко, явно маг якийсь. Ну і звісно, тут є ті дві башні-близнюки, між якими має бути аномалія Лоза, але, на жаль, мабуть, її з'їли травоядні мутанти. Звісно, це ще не всі таємниці цього міста та зони. Тож, якщо хочеш побачити більше, підпишись на канал та підтримай це відео вподобайкою та коментарем.